Українці не так давно почали відзначати Хелловін – свято, яке перебралось до нас із-за океану. Цьому сприяли туристичні, родинні та інтернет-зв'язки. Першими підхопили гарбузову лихоманку студенти. До них приєдналися школярі, а тепер і наймолодші івано-франківці захоплено розмальовують солодкі тістечка на кондитерському майстер-класі.
Маленькими рученятами важко впоратись з великими гарбузами, а кондитерські мішечки з кольоровим кремом слухняно вимальовують кумедні личка. Уже не школа, а ціла академія кулінарного мистецтва працює в Івано-Франківську. Кольорова посипка, солодкі листочки – все це маленькими пальчиками викладається на медівнички.
Дитяче свято вдалося. Діти дуже творчі, стільки фантазій. І хоча ми сьогодні розмальовуємо, декоруємо пряник до свята Хеллоуін, ми вибрали такий український варіант – це декорування нашого гарбузика.
Я цей пряник подарую мамі, щоб гарно відсвяткувати свято Хелловін.
Я робила сьогодні гарбузик, тістечко. Прикрашали кремом, листочки, різні, листочки, квіточки, ротик, щічки.
Для участі у наступному майстер-класі до Дня Святого Миколая кондитери запрошують усіх івано-франківських дітей з творчою вдачею, фантазією і бажанням робити своїм рідним солодкі подарунки.